Доброго дня, глядачі. Хочу розповісти вам про котел польського виробництва Amica на 18 кВт потужністю. Котел шахтного типу горіння. Тобто горіння происходит в топке, в нижніх слоях тільки. Камера тут загрузочна на 90 літрів, що дуже добре. Що хотів би ще розповісти про цей котел. Спочатку показався дуже капризний котел при розпалці особливо. Тобто, как би, було дуже багато диму, приходилось якось шукати причини цього. Виявилася недостатня кількість патрубків димоходу, тобто по висоті. Изначально хотіли зекономити, поставили тільки 4 труби вертикально, прийшлось докупити ще дві. Таким чином, дійсно, тяга повисилась і котел став працювати краще. Друге трошки пристосування касається самого котла і устройства котла, то есть і пошаговості розпалки. Розпалювати приходиться, то есть не на повній загрузці, розпалювати мелкими сухими щепками, бумага, то есть, как бы, щоб загорілося швидко, дало максимально велике полум'я і прогріло наш димоход. Що я роблю? Тобто спочатку я закидаю щепку сюди, тобто соснова, там неважливо, то, що загориться дуже швидко і дасть хороше полум'я. Я витягую спочатку от такі каталізатори тут, або колоснички, тобто, котрі затримують гаряче повітря і тим самим поліпшують теплоотдачу даного котла именно на топливну систему. Коли котел вже розгорівся, димоход наш прогрівся, появилось гудіння, то есть я тоді спочатку відкриваю топочну камеру, відкриваю дуже повільно, то есть відкрив і потихеньку, отак таким еле-еле рухом, то есть, щоб не було такого, не создаваючи вакууму, відкрив люк. Якщо так зробити і нормальна тяга вже існує, тобто нема оцих каталізаторів, воно отсюда починає з приміщення всасувати воздух туди. Тобто диму в приміщенні немає. Котел працює нормально, тобто, как бы, хоча у нас віддільна котельня зроблена для цього котла. Коли я зробив закладку вже після того, як вже котел розгорівся, я відкрив, зробив повну закладку дровами, закриваю цей люк і тоді вже відкриваю цей люк. Так само плавно відкриваю і беру ці колоснички, всі ставлю назад. Все, їх закидав і закриваю люк. Все, котел готовий к роботі.
Дальше, що ще? Терморегулятор, я ще поки що не навчився їм користуватися як слід, тобто не вдається мені поймати ту точку, щоб котел працював там на 80-90 градусів, нагрів воду і далі сам себе притушував. Поки що я цього не навчився. Не було у мене, на жаль, часу. Настали морози, так як хата не жила, побоялись, що порве систему, злили воду. Ждемо тепер, як уже трошки вже зробимо або ремонт, зайдемо туди жити, не прийдеться залити воду тоді. Або вже ждемо потепління і тоді вже будемо все одно заливати воду і будемо далі вчитися. Система у нас на цей котел зроблена самотечна, з можливістю під'єднати насос, тобто зразу зробили з байпасом і насос вже під'єднали.